Для тих, хто мене не знає, або хто десь спав, я так просто скажу, хто такий Колодченко. Це, ну, я довго працюю з лазерами, і мій шлях почався в далекому 2000 році, коли я комусь розказую про таксофони з двома копійками, вже люди так кажуть, а що таке було? От, ну, таке було. І перший лазер для лазерної діодної епіляції віз в Україну я, тому маю таку досить довгу таку історію з різними апаратами. Ну і в 2003 році заснував клініку «Когерент», потім були різні здобутки, різні конгреси, організація Асоціації лазерної медицини. Це все дуже цікаво, просто так, щоб, ну, хто зі мною не знайомий, щоб ви просто познайомились. Якщо цікаво, підпишитесь на Інстаграм, там все є. Так що буду вам вдячний, якщо скільки? 50 людей є, 50 лайків чекаю. Все, спасибо. Так що ми продовжуємо тему, що почала Юрченко, це дисхромія. Зрозуміло, що ви про це знаєте дуже багато. Тому що пацієнтів таких дійсно дуже багато, і вони приходять до лікаря, до косметолога, до дерматолога, і вони завжди занепокоєні своїм зовнішнім виглядом. А порушення пігментації – це дійсно різні проблеми. Ну, ми будемо розмовляти все ж таки про мелазму, про лентіго, про гіперпігментацію, про все те, з чим приходять все ж таки до косметолога. Меланін виробляється клітинами, які ви чудово знаєте, і Юрченко все це розказала. І цей процес називається меланогенез. І кератиноцити, в свою чергу, також цей процес коректують. Я хочу запитати, хто з вас знає, скільки років живе пул меланоцитів в людському організмі? Скільки? Кожна клітина наших тканин, вона має свій строк життя. Да? Еритроцити скільки живуть, лейкоцити, так само живуть меланоцити. І от люди досить часто не розуміють, чому саме оця мелазма чи хлоазма, іначе вагітності не було, іначе їжджу в ту саму Італію, і кожен рік одне і те саме, а потім бац, і десь на межі 27-29 років, бац, і пігментація, так? Ну, не беремо ситуацію, коли ви там щось зробили, якийсь пілінг, відправили пацієнтку на сонце, і у неї постзапальна пігментація. Ці меланоцити, вони живуть приблизно 30 років. І в цей час, якщо інсоляція була надмірна, вони починають виробляти більшу кількість, тобто з'являється новий пул меланоцитів, який виробляє більшу кількість меланіну. І я своїм пацієнтам завжди кажу, у мене для вас дві новини.
Одна гарна, друга не дуже. Перша, да? Це з вами назавжди. Ну, тобто, наступні 30 років, поки наступний пул меланоцитів не зміниться. Це для нас хорошо, тому що ці люди будуть спостерігатись. По-друге, гарна новина, ми можемо з цим щось зробити. Ми абсолютно можемо взяти це під контроль, ми можемо вирівняти цю ситуацію, але не очікуйте цей результат раз і назавжди, тому що це дуже залежний процес. І є дуже багато якихось речей, які впливають на появу гіперпігментації мелазми, окрім фототипу, окрім агресивних дій, це і перебування на сонці, і гормональні порушення, і спадковість, і прийом препаратів гормональних, до речі, дійсно контрацептиви. А більше за все, я вам скажу, знаєте, що впливає? Не повірите. Є фотосенсибілізуючі просто речі. От якщо до вас будуть приходити пацієнтки з гіперпігментацією мелазмою, запитайте, чи люблять вони, блін, як воно називається? Мохіто. Спитайте. Тому що м'ята і лайм найсильніші фотосенсибілізатори з харчових продуктів. І ви побачите, що ваші пацієнти люблять мохіто. І ви просто їм забороніть це, і у них стан шкіри буде набагато краще. І травма шкіри, і гостра... Да? Любите мохіто? Ні? Нормально. Хто любить мохіто? Я люблю. Да. Ну, у мене нема пігментації, мені повезло. Отака ситуація, це моя пацієнтка, яка звернулася до нас з гіперпігментацією, яка з'явилась після, ну, вона вважає, що надмірної інсоляції. Що вона зробила? Вона пішла шліфувати. Вона шліфувала раз, два, там дермаролери. З кожним разом ситуація ставала гіршою, гіршою і гіршою. Тому що це закономірний процес. Ми давно кажемо, що не треба шліфувати гіперпігментацію, тому що хірургічні лазери, аблятивні лазери, вони погіршують цей стан. Спочатку краще, а потім погіршують. Вогнище дійсно у неї збільшилось в об'єму, і вона прийшла, каже: доктор, допоможіть, треба щось робити. Незважаючи на відносно невеликий ризик все ж таки естетичних втручань і лазерних втручань, хочу показати вам, що навіть використання фракційних лазерів може давати дуже значні гіперпігментації. Ну, наприклад, для СО2 лазера це майже норма, тому що майже у 100% пацієнтів ми маємо транзиторну гіперпігментацію після цього, яка має виправитися на протязі десь 2, 3, 4 тижнів, але цього часто не стається. І десь приблизно у 80% таких пацієнтів може спостерігатися постзапальна гіперпігментація, з якою просто треба щось робити. Таких пацієнтів треба до цього готувати.
Ми можемо це все робити нормально, просто треба готувати. Колись я багато років тому приїжджав мій великий друг Цезар Аройо, він практикує в Мадриді, він працює з СО2 лазером, приїжджав, робив чудову презентацію, показував СО2, ми шліфуємо, тра-та-та, туди. Я підходжу, кажу: Цезар, ну скажи мені, будь ласка, мені просто цікаво. Ну, іспанці, да? Четвертий фототип. Я кажу, який відсоток гіперпігментації у тебе? Результати ж чудові. Він каже, тю, 100%. Я кажу, а як же ж ти з цим працюєш? Він каже, а я просто їх готую. Я цих пацієнтів, каже, готую. Хто з вас готує пацієнтів до шліфовки? Підніміть руку. Одна, дві, три. Все. Більшість не готують. Чому? Тому що пацієнт каже, тю, от це до вас приходить консультація, я не хочу, на що воно мені потрібно. От. І вони не хочуть, зрозуміло. І ми трошки йдемо на зустріч, але робимо собі велику шкоду, тому що потім, коли гіперпігментація все ж таки розвивається, вони знову повертаються до нас і знову з якимись претензіями. Наприклад, робимо фотоомолодження і отримаємо таку ситуацію. Буде пацієнт задоволений? Ні. Чи буде пацієнт задоволений такою ситуацією, коли зробили якусь шліфовку фракційну, отримали таку гіперпігментацію? Однозначно ні. Обличчя, зона декольте, рубці, стрій, все, що ми шліфуємо СО2 лазером, ми можемо отримати отакі гіперпігментації. Як на сьогоднішній день виглядає сучасний підхід до лікування мелазми? В принципі, він досить відомий вам. Я думаю, що ви абсолютно всі знаєте, що це частіше за все найвідоміше це тріада Клігмана. Знаєте, що це таке? Це комбінація гідрохінону, третиноїну, гідрокортизону і зволожуючих агентів. Це обов'язково сонцезахисні креми і транексамова кислота. Найбільш часто ми застосовуємо, звичайно, раніше застосовували гідрохінон, але нарешті, на щастя, оскільки він агент токсичний, на сьогоднішній день його не дозволяють додавати в косметичні засоби, які відпускаються без рецепту лікаря. Тому дуже багато косметик або відмовилися і замінили гідрохінон на арбутін, або і шукають інші сполуки, які не менш ефективні, ніж гідрохінон, але не мають такої токсичної дії. Хто з вас знає, які це сполуки? А ну, перевіримо зал. Замість гідрохінона що? Красавішний. Тут Юрченко розказує, розказує, але вона не все розказує. Що? Транексамова кислота – це номер один, і цистеамін – це номер два. Це дві речі, які на сьогоднішній день конкурують з гідрохіноном по ефективності і навіть дечому перевищують, але однозначно профіль безпеки їх набагато, набагато кращий. Тому ми маємо це враховувати і призначати таким пацієнтам, незважаючи на те, що вони хочуть там лікуватися якимось іншим чином, чи лазером, чи щось іще таке. Чого воно не йде далі?
Да. Звичайно, ми повинні розуміти, що лікування мелазми дуже штука складна, дуже нестабільна і дуже важко давати якісь прогнози таким пацієнтам, тому що є багато тригерних факторів, які можуть це викликати. Ну, те ж саме мохіто. Да? Ну, ви не повірите, у мене є пацієнтки, які я їм розказую, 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 як тільки сонячний період, приїжджає і каже: "Ігор Олексійович, щось погіршилось". Я кажу: "Бляха-муха, Юля, ну що таке?" Ну так мохіто захотілося, знаєш. Ну і все, і воно зразу працює буквально, я не знаю. Що ці засоби всі роблять? Вони впливають на синтез меланіну тим чи іншим чином. Є дуже багато методик, як саме вони впливають, але ми повинні блокувати тирозиназу. І лікування, спочатку ми повинні забрати тригер, визначити якийсь первинний фактор, що призвів до розвитку гіперпігментації, і потім уже в щось втручатися. Зрозуміло, що втручання буде однакове. Це захист, це корекція супутних станів і депігментуюча терапія. От яку саме вибрати? Тут уже велике питання, тому що дуже багато пацієнтів вірять в лазер. І знову ж таки, дійсно, лазер, Q-switch лазер працює з меланоцитами, але він не дає профілактики, і ми вимушені щось додавати в цю нашу комбінацію для того, щоб у пацієнта не розвивалася гіперпігментація повторно. Лікування мелазми та постзапальної гіперпігментації можете сфоткати. Це консенсус 2021 року, включає три основних моменти. Перша лінія – це засоби місцеві, плюс SPF, транексамова кислота або цистеамін. Друга лінія – це поверхневі хімічні пілінги, неабляційна, низькоенергетична лазерна терапія, про яку ми розмовляли сьогодні вранці, пам'ятаєте, да? Низькоенергетична лазерна терапія саме, як доповнення або в комбінації з першою лінією. І тільки в третій лінії, якщо нічого це не працює, ми маємо додавати якісь апаратні методики, чи Q-switch лазер, чи фракційний RF, чи щось іще інше. Це так робити правильно. Ну, зрозуміло, що в житті воно виглядає трошки по-іншому. І те, що я вам казав, оця схема, гідрохінон, безумовно, один з найсильніших агентів, але він токсичний. І саме це заставляє нас від нього відмовлятись. Більше того, якщо ви мали досвід використання гідрохінону, що ми отримаємо у пацієнта після відміни? Рикошет. Оце саме негативне, що є у гідрохінона. Тобто він може давати непоганий досить результат, якщо людина його отримає, але потім, коли хоче з нього зійти, отримує ситуацію набагато гіршу. Тому Не, це наша пацієнтка. Зверніть на неї увагу. Ми з нею працювали. До речі, спеціально показую, що це ми працювали коли? З липня по вересень, тобто влітку. Це маячок для тих, хто боїться працювати лазером влітку. Якщо ви робите все правильно, якщо ви свого пацієнта примушуєте якось користуватись правильно засобами захисними і так далі, не обов'язково там назначать сотку SPF чи 80. Головне, щоб вони це робили правильно. Тоді все буде нормально. Тут ми зробили, звичайно, <clears throat> ми зробили лазер і плюс захист ми призначили сироватку MELA Bright від компанії ALPHASCIENCE. Хто з вас таке чув? Молодці! Ого, нічого собі! Пробували цю сироватку? Працює? Клас. Покажемо, як вона працює. Значить, гідрохінон ми з вами зрозуміли, це нам не потрібно. Тобто ми зараз від нього відмовляємо. Ну, дійсно, його зараз все менше, менше, менше в косметиці. В принципі, у нас навіть офіційних немає галдермовських препаратів, тобто ми можемо його спокійно забувати, тому що у нас тепер є цистеамін, який так само блокує тирозиназу завдяки зв'язку з іонами міді. І єдиний недолік у цієї сироватки, єдиний недолік – це що? Запах. Але для цистеаміну це, ну, тому що це амінокислота, вона зрозуміло яка. До речі, у цистеаміну є дуже гарний радіаційний захист. Цей агент забезпечує виведення навіть радіації зі шкіри, якщо вона там є. Саме раніше я використовував інший агент, це був крем компанії, це був крем Циспера, чули такий, да? Американський, але на сьогодні він дорожчий набагато. А цистеамін у вигляді сироватки, який є у ALPHASCIENCE, доступний зараз і сьогодні, і значно дешевший, ніж Циспера. Тому ми це і використовуємо в своїй практиці. Значить, дивіться, дослідження показують на сьогоднішній день, що цистеамін майже не поступається гідрохінону по ефективності, але по профілю безпеки абсолютно переважає гідрохінон. І це абсолютно доведений факт. І на сьогоднішній день поряд з транексамовою кислотою цистеамін є одним з найефективніших засобів контролю пігментації. Це, в принципі, доведено в статтях. Якщо ви хочете, можете сфотографувати, потім прочитати. І коли проводили дослідження в порівнянні з це виявилося дослідження в порівнянні з гідрохіноном. Тобто нічим не поступається, але переноситься краще і не дає таких ефектів. Цистеамін, да, чудово, 5, оп, у мене 8, 9 слайдів. Я успіваю, не хвилюйтесь. Третій раз сьогодні на манежі. А, до речі, мені там 7 хвилин подарували, ні? Ні? Хорошо. Трьохвідсоткова сироватка і додаток з аскорбіновою кислотою фітиновою, вони дають дуже непоганий результат. Я хочу добратися до своїх пацієнтів, бо це те, чому ви всі маєте повірити.
Кому ми призначаємо це? Завдяки тому, що цей агент не токсичний і не агресивний, ми можемо призначати, в принципі, на любу шкіру. Абсолютно. Молодим, старим людям, любого фототипу, вікова пігментація, мелазма, лентіго, хлоазма, все що завгодно. І, до речі, дуже чудово вона себе показує, якщо ми готуємо пацієнта до естетичних процедур. Але треба розуміти, що період має бути досить довгим, тобто не менше 2 тижнів. Ми маємо застосовувати цю сироватку, поки ми отримаємо результат. І, в принципі, що більше ніж на 50% всього за 2 місяці ви можете побачити, і ваші пацієнти побачать ефект разом з розгладженням шкіри, і висвітленням, і так далі, і так далі. Отак виглядає моя пацієнтка. До речі, оцю фоточку, да, Аня, я чекав оцю фоточку після, я чекав, не виїжджав з Києва позавчора, тому що чекав, поки прийде моя пацієнтка. Вона попала просто таку ситуацію, коли їй потрібна була операція. А мені потрібна була від неї фотка. І я зранку сидів 9 годин, я кажу: блін, де ти, Іра? Вона каже: Ігор Васильович, я їду, така, знаєш, на цьому. Ну, молодець. Бачите ефект? Оце всього-навсього один місяць використання сироватки. Це інша моя пацієнтка, у якої досить така значна гіперпігментація, і плюс її там кіт поцарапав за щоку, і ми з цим дуже довго возюкались. Ну, неважно, тут і посттравматична гіперпігментація, і мелазма, і все, все, все на світі. Також результат після місяця використання тільки однієї цієї сироватки. Ми ще не доходили до ніякого іншого лазерного чи якогось ще лікування. Це також вона ж просто в профіль, ті ж яйця тільки в профіль, знаєте, да? Також непоганий результат. Дякую, що нам надали можливість показати результати дівчин, у якої 2 місяці застосування. І тут ефект набагато сильніший, і я сподіваюся, що в подальших виступах я вам покажу тих дівчат через 2 і 3 місяці, і ви побачите, що у них все буде чудово. Тому що цистеамін, він, в принципі, він призначається на 2-3 місяці, і потім його можна спокійно відміняти, тому що ефект продовжується. Ну, спокійно, це я так сказав, да? Ну, але ми можемо трошечки бути спокійнішим, що не буде релапса. А все буде чудово, і у цих пацієнток все буде нормально, якщо вони будуть, звичайно, захищатися від сонця і не будуть піддавати свою шкіру якимось агресивним процедурам. Тому як це ми використовуємо? Очищаємо спокійно шкіру. До речі, всі ці речі призначаються на суху шкіру. Тобто ми її очищаємо, підсушуємо, да, чекаємо 10 хвилин. Крем Циспера раніше ми назначали навіть по секундоміру на 15 хвилин. Цю сироватку ми призначаємо на ніч, нема ніяких проблем. Наносимо буквально декілька крапель, розмазуємо. Чоловік тут же цієї дівчинки робить отак.
Ну, хвилин 10 перечекає, нічого страшного, або щось інше. Да, воно трошки має специфічний запах, такою сіркою пахне, ну таке. Ну, але треба людей просто попереджати, і все нормально. Можна нанести все, що завгодно для зволоження, додатково можна нанести бустери, чи все, що ви вважаєте за потрібне. Ну, звичайно, любу сиворотку краще закрити кремом. Ми ж це розуміємо, так? Для того, щоб вона краще працювала. І в денний період, звичайно, ми використовуємо SPF. І абсолютно спокійно комбінуємо роботу з різними апаратами по видаленню пігментації. IPL-терапія, будь ласка, лазер фракційний, лазер Q-switch, фракційний RF, будь ласка, ніяких проблем немає, і у такого вашого пацієнта ніколи не буде ніяких ускладнень. Після процедури також ми продовжуємо, можна призначати на 2-3 місяці, і все буде навіть у тих людей, у яких немає ніякої пігментації, і у них ніяких проблем не виникне. Тому дякую вам за увагу. Якщо є якісь будуть питання до мене, будь ласка, в інстаграмі знову ж таки знайдете. І я думаю, що якщо ви будете працювати з цією сироваткою, ви будете дуже задоволені. Дякую компанії SkinOn за можливість надати ці фотографії. Дякую.